І зірка ось зійде на обрій. Той вечір завітав, до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі.
Одним із найвеличніших і найзнаменитіших свят є Різдво Христове, що в народі іменується просто Різдвом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Степане, що ти там несеш? Та що, хочу, щоб до нас люди балакали? Треба, щоб сміття в пічці згоріло, то в рік не залишилось.
Чого сваришся? Ти краще порайся скоріше, а то з голоду померти можна. Давай скоріш збирай стіл і будемо їсти.
Хто ж тепер через скільки їсти сідає?
Ти правду кажеш, треба й зачекати.
Что это такое? Класс, да? Скажи классно.
Космических дождей в холодной Тишине ночей живет печалью незнакомой, тепло оставлено потом.
Я Который
Свет любви, свет земли, всегда со мной, как дом родной.
Откуда, интересно, идет?
Свет любви, свет земли,
Там
вы как
Ну да,
мир без
Да?
Різдво розпочинається опівночі після святвечора. У давнину це була коляда, свято народження сонця. З прийняттям християнства його було приурочено до народження Ісуса Христа.
Ще за, е, за вечерю збиралася вся родина. Посуд до пісних страв ретельно мили, бо наступна їжа вже мала бути скоромною. Починалося різдвяне розговіння. Неодмінними пригощаннями на святковому столі була свіжатина, ковбаси, окорок, тушковане або смажене м'ясом, холодець та інші традиційні українські страви.
Але перша вечеря має бути скоромною, о, має бути пісною. Поз- е, Починається е, ця вечеря шостого січня, святвечором, до якого родина готується протягом тижня. Ввечері, коли зійде перша зоря, сідають вечеряти. Вечеря складається з дванадцяти страв, бо у Христа було дванадцять апостолів. Це грибні, ягідні страви, пиріжки з квасолею, капустою, смажена риба, борщ з рибою, грибами. Першою починали їсти кутю, найголовнішу обрядову їжу. Неодмінним символом різдвяних новорі- новорічних свят годилося скоштувати е, кутю, а потім запити її узваром.
Він летів по небу, мило возвістив. Всі люди радійте в цей день, торжествуйте, свято є Різдво. Всі люди радійте в цей день, торжествуйте, свято є Різдво. Він летить від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте нарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте нарожденого. Пастухи в печеру першими прийшли, і там Божу матір з Господом знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Волхви як узріли ясну зорю, і поклонились Господу царю. Богу поклін дали дари свої склали ладан і смирну. Богу поклін дали дари свої склали ладан і смирну.
О, хто ж стукає, Степан, ми тут колядники прийшли, відчиняй скоріше двері.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Колядуємо та співаємо, Сина Божого вітаємо.
Христос народився. Славимо Його!
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Ми прийшли вас привітати, щастя радістю Побажати, щоб весь рік були багаті, щоб бились у вашій хаті.
Сало, м'ясо і ковбаси.
Апельсин і ананаси. Мед, горілка і вино.
Гречка, жито і пшоно.
Оселедця, бочку квасу.
І наливка за мелясою.
Жир, сметана, холодець.
І капуста, і сервець.
Помідори, сир, гірчиця.
До них з медом паляниця.
На закуску огірочки, до них бульба і грибочки.
Сир, цибуля і часник.
Гуска, курка, кріт, індик.
Віл, телятко і корова.
Кінь, коза, свиня здорова.
Хай щастить у домі цьому.
І старому, і малому.
Дай Бог мирі святкувати і на другий рік чекати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого водився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині. Даруй долю, верни волю нашій ненці Україні.
Коляди, коляди, а я в батька один у новенькім кожушку. Винесіть мені пампушку, будьте здорові.
А хто ж ви сміхоноша?
Я маленький хлопчик виліз на стовпчик, у дудочку граю, дітей забавляю. Всього найкращого вам у світі бажаю.
Ось і торба, беріть гостинці, колядники.
Ну ти придумала.
Ой, лишенько, діти, давайте пережнемо цю нечисту силу з хати.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги зріли, там його оченьки гляділи, він паличку застругав, одному діставав, наївся. Він паличку застругав, одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, по драбиноньці упав, забився. А він сала не дістав, по драбиноньці упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Очистик заколядував, а тепер хочу котів покуштувати. Коза голос подає, багато кутю віщує.
Тітко, тітко, пустіть козу до хати, у вас коти багато, нехай побачить козу. Коза сіра, коза біла, ой розходилась, розвеселилась. Де коза ходить, там жито сходить, а де не буває, там і полягає. Де коза ногою, там жито копою, а де коза рогом, там сіна стогом.
Нас хлопці всі Хороші, козу спіймали, роги поламали, та коза впала, не жива стала.
Ой, люденьки, що з моєю козонькою сталося? Така добра тваринка була, розумна, до харчів не вибаглива. О, батечку, що ж тепер робити?
Треба лікаря звати. Лікарю, лікарю! Я местний лікар, харківський аптекар. Усі болячки виявляю, живих і мертвих піднімаю. Що тут у вас скоїлося?
Та кізоньку ж мою заморили.
Зараз перевіримо. Гроші є? Надії на одужання немає. Доріжте її.
Ой, порятуйте кізоньку, будь ласка!
Ой, порятуйте кізоньку, будь ласка.
Та щоб коза встала, принесіть їй сало.
Принесу, принесу, і сало ковбасу.
Хазяїн йде, пожитки несе.
Перший пожиток мірочка гречки на варенички. Другий пожиток мірка жита, щоб коза була сита. Третій пожиток пиріг, щоб вас Бог беріг. Ще даю вам гроші, щоб ви були хороші.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво Христове наступає другий Новий рік, а ще називають праздником Святого Василя.
Василь приходить не сам, а з дівчиною Маланочкою.
Напередодні нового Напередодні Нового року щедрий вечір. Оскільки за християнським календарем цей день преподобну Малані римлян, то й називають третього січня Маланкою, а на наступний день Василями.
Народна уява по-своєму трактувала ці імена. Хтось Віри Христової наші люди вірили в прабога Вседержителя. Він мав чотири сини та п'яту дочку. Донька його – це наша земля, яку звали Лада. Земля Лада мала двох діток, сина місяця і доньку весну Маланку. А звали її так, тому що була вона всьому світові мила, бо землю квітами та зеленим листям уквітчала. Та й лихий змій, що всім чинив зло, вкрав Миланку, коли брат місяць був на полюванні. Але від діда змія її визволив Василько та одружився з нею.
Ото святкування Маланки символізувало весну, що вирвалася з неволі.
А вечір має назву щедрий, бо на різницю від різдвяного столу готували не таку багату кількість страв, але всі страви мають бути дуже смачними.
З Новим роком вас вітаю!
Зичим свят веселих вам, щастя, радості, миру бажаємо, Господі дому і всім вам. А хто ви такі? Я Василько.
А я Маланочка. Я Маланочка малесенька, я конопелька тонесенька. Маю гарну статуру та ще файну фігуру. Ой, господарю, господарочко, пустіть хату Маланочку. Я дівка справна, вам допоможу. Всю хату зроблю.
Наша Маланка щедро ходить, ніде не нашкодить, а якщо нашкодить, то поприбирає, їсти наварить та на стіл понакриває.
Наша Маланка, файна та красна, варила пироги з сиром та маслом, і свіжого сиру їх наварила, того Василя та й пригостила.
Та ти подлата, волохата, ще не вмієш замітати, середину до порога міти, яка ж нечиста сила послала тебе на мою голову.
Ти щось, Василечко, я б не робила, все тобі не так.
Та ти коли посуд миєш, то всі тарілки переб'єш, а коли прибираєш, то все переплутаєш, що й ногою ступити ніде. А ну дай віник, покажу тобі, як треба замітати.
Он сильнее намного. Смешно, да? Так как будто они медленно. Ой, она сильнее. Это вообще не может стукнуть. Ты что это?
Старі, треба було зовсім жениться, не гоже на рік зі старими сварками йти. Прошу, проходьте.
Щастя дорослим, втіхи малечі, всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
Казаки.
Ай, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади та й облітала.
Щедрий
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три дереви.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.